У Дніпрі на вулиці Робочій мешканці будинку, об'єднані в О С Б Б «Форсаж два», активно доглядають за прибудинковою територією. Завдяки перемозі в конкурсі «Очима соцмереж найкраще подвір'я Чечелівського району» отримали сертифікат, який витратили на благоустрій, зробили ремонт, облаштували клумби та висадили десятки рослин. Серед зелених насаджень пишна піхта Нормана, клематиси, гортензії, самшити, туї, барбариси, ялівці, кизильники та навіть альпійський кактус. У створенні цього зеленого простору мешканцям допомагали і міська влада, і сусіди.
Дуже треба постійно поливати, це дуже важливо. Важливо купляти добрива, і тоді маємо результат. Також допомагають мешканці і нам, хто чим може. Привозять туї, привозять гарні квіти, привозять щось докопаємо, щось садимо, щось, щось не дуже виходить, потім маємо досвід і позитивний, і не дуже, але в позитивному досвіді вже здобули багато успіхів.
Поливати рослини допомагають і підприємці з першого поверху, чиї входи розташовані безпосередньо на вулиці Робочій.
Долучаємо їх нам сприяти в цьому, тому що їм треба теж слідкувати за клумбами, за червоною лінією. Нежитлові приміщення мають вихід на вулицю Робоча, і тому долучаємо їх і до них підключаємося, часто просимо наповнювати баклажки, а також лейку.
Особливу увагу приділяють саме внутрішньому двору. Тут є відеонагляд і освітлення. А от біля червоної лінії ситуація складніша. Висаджувати там цінні рослини бояться через постійні пошкодження.
У дворі набагато краще обстає, бо в нас тут і освітлення, і відеонагляд маємо, і якось це не мали тут проблем. А червона лінія не можемо ніяк висадити щось таке подорожче, тому що там проблеми, там викапують так.
Спочатку все було непросто, молоді саджанці були вразливими, а ресурсів обмаль. Та саме завдяки згуртованості мешканців двір змінився, особливо заради дітей.
Це досвід <laughs> домогосподарки і малі діти, з якими я тут їх народила, виростила, і хотілося б, щоб вони гуляли у зеленому дворі. У мене на, на той момент були менші діти, і ми коли гуляли, тоді всі організовували діти і набирали баклажки, і носили, де за потрібне.
Аліна має досвід життя за кордоном у Німеччині. Каже, в Україні ґрунти значно кращі. При належній підтримці двори можуть бути не гіршими, ніж європейські.
У нас така гарна земля, Ніяка <laughs> Європа не, не, не зрівняється з нами. У нас дуже гарна, дуже родюча земля, тільки треба тр- трошки попрацювати і трошки допомоги.
На майбутнє О С Б Б планують встановити систему крапельного поливу, а ще радять іншим об'єднанням не боятись брати відповідальність і змінювати простір довкола.